Війна триває вже 6 місяців, і кінця краю їй поки зовсім не видно. Однак є те, про що ми можемо говорити з впевненістю. З кожним наступним місяцем військова міць українського війська зовсім не зменшується. Про це свідчить матеріальна військова допомога та навчання наших бійців у країнах Заходу, ріст реального бойового досвіду у військовослужбовців та перехоплення стратегічної ініціативи Україною на полях битв. Всі ці речі не залишають сумнівів щодо подальшого розвитку Збройних сил України. Однак, чи можемо ми з такою ж впевненістю говорити про українську економіку? Адже її роль у цій війні з кожним наступним місяцем експонентно зростає. В той час, як фронт майже стабілізувався, можливість і надалі успішно вести бойові дії та відновлювати суверенітет над окупованими територіями напряму залежить від стану економіки України. І якщо в суспільному полі є якесь більш-менш сформоване уявлення про хронологію саме військових подій, то те, що творилося з нашою економікою за останні півроку, з першого погляду взагалі може здатися якимсь нерозплутаним клубком. Вітаємо вас на каналі Горицвіт. І сьогоднішнє відео спеціальне для тих, в кого вже голова кипить від останніх економічних новин за півроку. Сьогодні ми покажемо цілісну картину історії війни з точки зору економіки за ці 6 місяців. Ми повернемося назад у часі і поглянемо, як війна сколихнула українську економіку, як українська економіка втримала цей удар, а також поглянемо, в якому векторі ми рухаємося зараз. Проте ми почнемо з короткого огляду того, що собою являла українська економіка до початку, власне, російського вторгнення. Поїхали! Для нас всіх чудово зрозуміло, що українська економіка до 24 лютого була, м'яко кажучи, зовсім не ідеальною. До 24 лютого Україна – країна, що розвивається з дуже невисокими доходами та ВВП на душу населення. Трансформаційна криза 90-х років та війна 2014-2015 – це були дві найпотужніші кризи, що підірвали українську економіку, яка й досі радикально відстає від більшості своїх сусідів. Однак зовсім не варто впадати в зайвий песимізм, адже останні 8 років пройшли для нас зовсім не дарма. Реформи фінансової, банківської сфери, податкового адміністрування та інших галузей врешті-решт дали свій результат. Станом на кінець 2021 року Україна – це країна, що повністю подолала кризу 2014-2015 років. Це країна, що досягла сталого економічного зростання. За виключенням ковідного 2020 року український ВВП постійно зростав. І хоча темпи цього зростання були відносно невисокими, постійне та стале економічне зростання – це те, чого ми досягли вперше за всю історію незалежності. Більше того, довоєнний доларовий ВВП сягнув свого найвищого значення. У 2021 році він склав 200 мільярдів доларів, перевищивши значення 2013 року і 2008 року. Окрім того, Україна – це країна, що врешті-решт досягла сталого та постійного зростання доходів населення. Після 2015 року не існувало жодного року, за якого цей показник не зростав. У 2021 році середня зарплата в Україні перевищила позначку в $500 або 14 тисяч гривень та продовжувала зростати аж до самого початку війни. Що стосується зовнішньої торгівлі, то експортні доходи також постійно зростали. Вартість українського експорту за останні 5 років виросла майже вдвічі. І все це відбувалося в зовсім несприятливих умовах. Адже після 2014 року географія української торгівлі почала стрімко змінюватися, а сама торгівля зі скрипом, але все більше позбувалася історичної залежності від РФ.
Що стосується публічних фінансів, то вони були ахіллесовою п'ятою України всю історію її незалежності. Однак особливого розмаху фіскальна криза набула саме у 2014-2015 роках. 2021 рік, ті часи вже давно минули, Україна успішно реформує свої публічні фінанси та відновила довіру інвесторів до свого зовнішнього боргу. Тоді він у співвідношенні до ВВП впав за межу 50%. Ми навіть навчилися ефективно протистояти інфляції. Із реформою НБУ, а також забезпечення його незалежності від українського уряду, Україна досягла для себе невиданого раніше рівня ефективності монетарної політики, а також змогла забезпечити передбачувану інфляцію. Є купа різних нюансів, про які можна дуже довго, багато і цікаво говорити, і ми обов'язково це зробимо в наших наступних відео. Однак сьогодні варто зрозуміти одну важливу річ. З урахуванням усіх проблем, які дійсно існували в нашій економіці, до війни Україна перебувала на найбільш стійкому шляху економічного зростання за всю свою історію. Однак війна внесла свої корективи. Перші ефекти війни українська економіка відчула ще, власне, до початку військових дій. Новини щодо можливого вторгнення лунали за декілька місяців до самого вторгнення, і це дуже сильно нервувало інвесторів. Які наслідки цього ми побачили? В січні-лютому українські єврооблігації суттєво дешевшають, ставки до погашення збільшуються до 26,5%. Тут ми традиційно маємо пропіарити наш Telegram-канал. Що таке єврооблігації, ставки до погашення, яке це все має відношення до тієї передвоєнної кризи, оце все та інші деталі ми пояснюємо саме в ньому. Посилання, як завжди, у описі під відео, підписуйтесь. А ми їдемо далі. Падають у ціні й інші боргові папери, частину з яких Мінфіну все ж таки вдалося викупити і таким чином погасити їх достроково. Вартість цих українських державних боргових паперів була дуже далекою від номіналу. Це ж стосувалося і тієї невеликої кількості акцій українських компаній, що торгувалися на західних ринках. Всі вони втрачали власну ціну. Військові новини та недовіра інвесторів спричиняють тиск на курс гривні, тому Нацбанк, щоб втримати його, починає інтервенції на валютному ринку і витратив тільки за січень 1,5 мільярди золотовалютних резервів. Але то ще були квіточки. Справжні проблеми, очевидно, почалися після 24 лютого. Повномасштабне російське вторгнення стало справжнім шоком для нашої економіки. Війна підірвала весь її устрій. Всього за декілька днів усталені виробничі та логістичні ланцюги були знищені. Підприємницька діяльність стала ризикованою, а інвестиції фактично неможливими. В перший тиждень війни близько 75% підприємств зупинили свою роботу. І хоча прогнози уряду щодо падіння ВВП залишаються незмінними, сьогодні ми маємо набагато більше даних по економічній активності, ринку праці, безробіттю і так далі. Але почнемо ми з першочергового – валового внутрішнього продукту. Отож, ВВП. 6 місяців війни призвели до падіння ВВП на 15% у першому кварталі та на 40% у другому, згідно оцінки ДССУ та НБУ. І хоча найбільші економічні втрати ми понесли саме в березні, початкові сподівання на швидке закінчення війни не справдилися, тому падіння продовжилося протягом всього другого кварталу. Якщо розбирати ВВП по компонентах, то найбільшого удару зазнали інвестиції, що скоротилися більше ніж на 80% від довоєнних рівнів.
Як показує практика останнього століття, інвестиції у воюючій економіці – це взагалі явище дуже специфічне, і в основному їх може здійснювати тільки держава. Державні інвестиції під час воєн традиційно виступають засобом, щоб мобілізувати всі суспільні ресурси і кинути їх на боротьбу з ворогом, при цьому реалізуючи необхідну військову стратегію. Очевидно, що в такій ситуації приватні інвестиції суттєво скорочуються. Не потрібно бути інвестиційним аналітиком, щоб розуміти, що удари по промислових та інфраструктурних об'єктах збільшують ризики для приватних інвесторів та відбивають у них бажання інвестувати. І йдемо далі. Що є першочерговим драйвером будь-якої економіки? Правильно, це споживчий попит, і його об'єми також скоротилися. Національний банк України оцінює падіння споживання на рівні 30-35% від довоєнного рівня. Найважча ж ситуація спостерігалася на початку військових дій, у березні, а обсяги споживання не відновилися й досі. Якщо декомпозувати споживання на окремі його частини, ми побачимо, що з квітня більшість сегментів попиту суттєво відновилися, а окремі його частини навіть перевищили довоєнний рівень. Це, як не дивно, стосується споживання одягу і взуття та будматеріалів. Найбільше українці почали економити на розвагах, ну воно й зрозуміло. Загалом до довоєнного рівня ще далеко, і НБУ поки не прогнозує, що споживання відновиться до нього. Також російське вторгнення призвело до того, що під удар потрапили всі, без виключення, українські області. Прильоти фіксуються по всій Україні, однак бойові дії ведуться в межах конкретних областей. Легше економіці від цього особливо не стає, адже на початку березня війна розповсюдилася на області, які сумарно дають 56% від ВВП та в яких проживає половина від населення України. Саме через це особливістю цієї війни є те, що в економічному сенсі вона торкнулася нас регіонально нерівномірно. На початкових етапах війни на заході України економічна активність скоротилася неспівмірно менше, ніж у інших регіонах. Ну от, наприклад, Закарпатська область скоротила активність лише на 6% від довоєнного рівня, Львівська – на 9%. А в травні ці області вже демонстрували навіть несуттєве перевищення довоєнної економічної активності. Тут також варто згадати той бум в сфері нерухомості, що відбувся в західних областях через внутрішніх переселенців з прифронтових та окупованих територій. Ця активність не єдине, що має конкретний географічний поділ. Інфляція також по-різному відчувається в різних регіонах. В червні, наприклад, найбільше річне зростання споживчих цін спостерігалося в Херсонській та Чернігівській області. Ну і ось аналітика від КШЄ гарно ілюструє, як війна суттєво звузила товарний асортимент у прифронтових містах. Тепер повертаємось до самої інфляції. Як ми вже сказали, війна знищує усталені логістичні зв'язки. В короткостроковій перспективі це зменшує обсяг пропозиції і може призвести до дефіцитів по окремим товарам. Якщо попит не змінюється, то це за елементарними економічними законами призводить до росту цін.
Навіть якщо встановляться нові логістичні ланцюги, вони вже будуть набагато менш оптимальні, ніж довоєнні, тому ціни навряд чи стануть нижчими. Це можна наглядно побачити в декомпозиції відхилення інфляції, яку зробив НБУ. Ключовий внесок у зростання цін вносить чинник виробничі витрати та логістика. Цей чинник збільшує ціни навіть сильніше, ніж інфляція на енергетичних ринках. І допоки вся територія України перебуватиме під загрозою, а звичайні логістичні шляхи, такі як порти, будуть заблоковані, цей фактор буде і надалі ключовим драйвером зростання цін. Загальний рівень інфляції в червні склав 21,5%, значно перевищивши оптимальну для НБУ інфляцію в 5%. НБУ вважає, що на цій відмітці показник не зупиниться і до кінця року складе вже 31% і лише після цього почне вщухати. Повернення інфляції на рівень до 5% Нацбанк передбачає не раніше 2025 року. Але це дуже умовні передбачення і все одно все буде залежати від наявної воєнної та політичної ситуації. Взагалі варто зазначити, що такий стан справ ще далекий від катастрофічного. У 2015 році ми переживали набагато вищий рівень інфляції, тоді вона склала аж 43%. Більше того, якщо порівнювати з поточною ситуацією в країнах ЄС, ми знаходимося зараз десь на рівні країн Балтії. Наразі інфляція – це дуже сильна проблема, однак її наслідки могли б бути набагато більш глибокими і гіршими, якби не реформи останніх 8 років. Значно більшою проблемою є зростання безробіття. Коли в країні настільки сильно падає економічна активність, то очевидно і зменшення зайнятості. Сьогодні рівень безробіття оцінюється в 35%. Останній раз ми бачили щось подібне тільки в часи 90-х. На фоні 9-10% безробіття, які були останні 8 років, це дуже значна зміна. З початку російського вторгнення ринок праці в Україні фактично завмер. З одного боку, обсяг запропонованих вакансій скоротився майже в 6 разів, а нові вакансії не з'являлися. А з іншої сторони, на ринок тиснула пропозиція робочої сили, котрої на початку війни стало набагато більше. Це скорочення працівників торкнулося майже всіх сфер нашої економіки. Однак вже через короткий період часу ситуація врівноважиться. Економіка адаптувалася до початкових шоків, з'являються нові вакансії, кількість нових шукачів роботи стабілізується, хоча й залишиться на доволі високому рівні. Проте не варто очікувати швидкого скорочення безробіття. Ключовим в питанні зайнятості є рівень економічної активності, котрий і досі знаходиться на дуже низькому рівні в порівнянні з довоєнним. Наш уряд хоча і пропонує заходи по державній зайнятості, але ми занадто обмежені в фінансах та в адміністративній здатності забезпечити таку кількість робочих місць, щоб хоч якось суттєво вплинути на ринок праці. Уряд створює стимули для приватних компаній збільшувати штат, але обсяги такого стимулювання теж дуже обмежені. Більше того, наразі багато біженців повертаються за кордону. Значна частина з них теж буде шукати роботу.
Це створюватиме додатковий тиск на пропозицію на ринку праці, тому очікувати скорого подолання безробіття не варто. Переходимо до заробітних плат. Ринок праці напряму впливає на доходи домогосподарств. До війни Україна переживала декілька років безперебійного зростання доходів населення. Наразі війна надовго зупинить цей тренд. Якщо ми подивимось на опитування НБУ щодо персоналу підприємств, ми побачимо, що в березні більше 30% підприємств вирішили скоротити заробітну плату працівникам. В травні, незважаючи на економічне пожвавлення, таких підприємств стало більше 40% від опитаних. Найсвіжіші опитування НБУ, що стосуються кінця другого кварталу 2022 року, показують, що 53% підприємств очікували, що оплата праці найманих працівників за наступний рік не зміниться, і 15% очікують її зменшення. Для порівняння, наприкінці 2021 року аж 70% підприємств очікували зростання витрат на оплату праці. В таких умовах на доходи домогосподарств буде тиснути висока інфляція, а також той факт, що більшість підприємців намагатимуться або зберегти поточні, або скоротити заробітні плати. І з врахуванням високого рівня безробіття не варто очікувати, що ситуація зміниться до закінчення воєнного стану. Наступна у нашій розповіді – це міжнародна торгівля. Вона була і залишається ключовим елементом української економіки. Сумарний обсяг торгівлі склав 162 мільярди доларів. Щоб ви розуміли масштаби, це 80% від українського ВВП. Все це, правда, працює в обидві сторони. Не тільки українська економіка залежить від світової, але й в певній мірі міжнародні ринки залежать від України. Ми займаємо четверте місце серед світових постачальників зернових, шосте місце експорту пшениці, 12% світового ринку рапсу, третє місце з постачання курятини в ЄС. Український аграрний експорт, займаючи трохи більше 40% від всього світового аграрного експорту, відігравав дуже важливу роль у світовій економіці та в світових цінах на продовольчі товари. І сама продовольча криза, яку спричинила агресія РФ у Чорному морі, гарна тому ілюстрація, адже майже вся ця продукція експортувалася саме через наші порти. Ще до початку вторгнення Росія заблокувала можливість Україні експортувати власну продукцію. 13 лютого вони оголосили про початок навчань, чим фактично заблокували наші порти. Пізніше ці навчання переросли у справжню збройну агресію. Таким чином, експорт України впав майже в 3 рази. Це стосувалося і імпорту. По суті, вся міжнародна торгівля України скоротилася. Експорт та імпорт скорочувалися рівномірно, і це дозволило НБУ зафіксувати курс гривні до долара на фактично передвоєнному рівні. Окрім цього, НБУ ввів деякі регулювання на валютному ринку, що суттєво скоротило можливості валютних спекуляцій. Рівномірне скорочення обсягів торгівлі призвело до того, що баланс попиту і пропозицій на валютних ринках майже не змінився і курс вдалося утримувати на притомному рівні. Впливала також і міжнародна допомога, обсяг якої був дуже значним в перший місяць війни. Проте це тривало недовго. Справа в тому, що Україна – це глибоко імпортозалежна країна. Чому?
По-перше, багато галузей української промисловості залежать від імпорту. По-друге, від нього залежить і українське споживання. Окрім цього, імпорту потребує і військо, адже поки що наш ВПК просто не в змозі самостійно забезпечити українську військову машину. Через цю імпортозалежність імпорт був в центрі уваги уряду з самого початку війни. В той час, як НБУ ввів валютні обмеження, уряд ввів перелік критичних товарів імпорту і розширював його 14 разів тільки за перший місяць військових дій. Окрім цього, під кінець березня парламент проголосував за скасування оподаткування та мит для імпорту. Стимулювання імпорту подіяло достатньо швидко. Вже в травні загальний обсяг імпорту становили 6 мільярдів доларів, а в червні цілком відповідало довоєнному рівню. Експорт також відновився, але його зростання було дуже поміркованим. Справа в тому, що великі промислові підприємства, які відігравали важливу роль в експорті, знищені, а шляхи до цього експорту були заблоковані. Наприкінці весни торгівельний баланс України ставав все більш дефіцитним. Крихка рівновага на валютному ринку була зруйнована, гривня почала дешевшати, а НБУ все складніше було підтримувати зафіксований на початку війни курс. Середина літа позначилася деякими змінами. Було скасовано податкові пільги для імпорту. Національний банк зафіксував новий курс, що здешевлював гривню на 25%. І що не менш важливо, була досягнута зернова угода, яка розблокувала українські порти для експорту аграрної продукції. Ці дії дали швидкий результат. Вже у серпні почалися відвантаження української продукції на експорт, а НБУ більше не був змушений втручатися на ринок з масштабними інтервенціями. Імпорт більше не має привілеїв. Логіка цих рішень проста. В умовах швидкого скорочення золотовалютних резервів НБУ потрібно було зменшити тиск на гривню. Це було досягнуто шляхом скорочення пільгового статусу імпортерів. Вартість імпорту зросла і доволі суттєво. Збільшення експорту та міжнародна допомога дозволять НБУ надовго зафіксувати такий стан справ. За умови функціонування зернової угоди, а також при достатній підтримці зі сторони міжнародних організацій, такий стан справ може надовго стати точкою ринкової рівноваги. Останньою за переліком, але не за значимістю, є фіскальна політика. Під час війни роль уряду у економіці зростає багатократно, тому збільшуються і державні видатки. Україну ця участь також не оминула, тому видатки бюджету збільшилися майже в два рази. Вочевидь, ключову роль тут зіграли видатки на оборону. Якщо порівняти видатки за 2021 рік та 2022 рік, за січень та червень, то можна побачити, що вони виросли в 6 разів – з 54 мільярдів в минулому році до 333 мільярдів цього року. Функція цих видатків очевидна – більше військових, більше потреба в їх забезпеченні. Це не єдині статті видатків, яким уряд зараз приділяє особливу увагу. Збільшилися і соціальні видатки. Їх зростання пов'язано з широкими програмами уряду стосовно переселенців. Це вразлива категорія населення, котра потребує зараз особливого захисту. Водночас нікуди не ділися і інші категорії населення. В першу чергу це пенсіонери.
Водночас, порівнюючи з іншими статтями, соціальні видатки виросли не так багато – на 23%. Не всі видатки взагалі були збільшені. Фінансування охорони здоров'я, освіти, екології – воно залишилося на довоєнному рівні і відхилення від звичного стану справ не суттєве. Єдина категорія видатків, які уряд вирішив суттєво переглянути, це видатки на економічну діяльність. У 2021 році саме ця стаття видатків більшою мірою відповідала за інфраструктурні проєкти та меншою мірою за підтримку бізнесу, субсидії приватним та державним підприємствам та інших заходів з підтримки приватного сектору. Наразі ця стаття видатків скоротилася майже в два рази, більшою мірою за рахунок скорочення витрат на будівництво доріг. Взагалі, роль державного бюджету не обмежується виключно підтримкою військової машини. Обсяг видатків грає дуже важливу роль у підтримці сукупного попиту в національній економіці. Якщо ми розглянемо трошки іншу класифікацію видатків, наприклад, за липень, то ми побачимо, що майже половина з усіх – це витрати на заробітну плату, а ще трохи менше чверті – це соціальні трансферти. Ці категорії надають можливості населенню споживати товари та послуги. Звісно, в такому випадку важливо контролювати обсяги імпорту для стимулювання саме національної економіки цією категорією видатків. Самостійні доходи бюджету не встигають за витратами. Доходи консолідованого бюджету складають лише 80-90% від минулорічних показників. Це й не дивно. Доходи бюджету є прямим наслідком економічної активності, і це логічно, що в наших умовах вони скорочуються. Проте проблеми державних доходів не стосуються лише скорочення економічної активності. В попередній частині, яка стосувалася саме міжнародної торгівлі, ми говорили про те, що уряд здійснив багато заходів з підтримки імпорту. Один з таких заходів було радикальне скорочення оподаткування імпорту. Справа в тому, що значна частина бюджетних надходжень залежить саме від оподаткування імпорту. 30% всіх бюджетних доходів – це ПДВ, мита та акцизи з імпортних товарів. Спрощення умов для імпортерів було виправданим на початку війни, однак далі це створювало проблеми для українського бюджету. І вкупі із загальним падінням ділової активності все це завдало йому сильного удару. Весною критично не вистачало коштів. В квітні-травні допомога Заходу зменшилася, тому НБУ потрібно було вдатися до дуже радикальних дій – включити друкарський станок. І фактично в квітень-травень видатки державного бюджету трималися саме за рахунок цього інструменту. З середини червня обсяги фінансової допомоги Заходу зросли, однак їх досі не вистачає, щоб повністю покрити видатки, які обов'язково зростуть у зимній сезон. Окрім цього, за словами міністра фінансів, міжнародна допомога не може витрачатися на військові потреби, незалежно від того, чи це закупівля зброї, чи зарплати військових. Саме тому НБУ і надалі відіграватиме важливу роль у балансуванні публічних фінансів. Російсько-українська війна почалася не 24 лютого, а 8 років тому. І саме тоді ми понесли перші економічні втрати від цієї агресії, які призвели до дуже глибокої кризи. Ця криза не могла обійтися без наслідків, і одним з них стали широкі інституційні реформи в нашій державі. Реформований НБУ здатний ефективно впроваджувати монетарну політику під час війни, буквально на очах формуючи нові для практичної економіки методи підрахунку ВВП у воюючій економіці.
Реформоване Міністерство фінансів здатне швидко перерозподіляти державні кошти та впроваджувати необхідну фіскальну політику просто тут і зараз. Міжнародні партнери всеціло довіряють українському уряду та його економічній політиці. Той рівень підтримки української економіки, який ми бачимо сьогодні, є безпрецедентним для нашої історії. Вже в 2023 році прогнозується помірковане, але відновлення нашої економіки. Так, до довоєнного рівня ще далеко, але ситуація не катастрофічна. Війна дуже дорого коштує нашій економіці. Проте, будемо чесними, для більшості людей в тилу звичний рівень життя майже не змінився. Так, ми переживаємо зростання цін, однак воно не найбільше у нашій новітній історії. Росія продовжує бомбити наші поля, села та міста, однак ми й досі ключовий гравець на світовому аграрному ринку. 6 місяців ми ведемо повномасштабну війну, а пенсіонери продовжують регулярно отримувати пенсії. Війна точно скінчиться, і у всіх нас, як у частини цієї держави, буде багато роботи. Країну потрібно буде відновлювати, а старі проблеми нікуди не дінуться. І як би далі не було складно, ця війна продемонструвала великий інституційний потенціал України. Потенціал, який ми просто не маємо права загубити.